Кам'янському після капітального ремонту відкрили відділення анестезіології та інтенсивної терапії в міській лікарні швидкої медичної допомоги. На відкриття завітав очільник міста Андрій Білоусов та генеральний директор утворюючого підприємства «Камецталь» Олександр Третяков. Базове відділення для нашої лікарні всього в рік. Тут отримують допомогу біля трьох тисяч наших мешканців, а також мешканців Кам'янського району. Тут проведено повний капітальний ремонт, закуплено нове обладнання, створені всі умови як для пацієнтів, так і для наших лікарів. Для надання необхідного лікування. Це відділення ми відкриваємо в рамках масштабного проєкту ремонту трьох наших найбільших лікарень. Це сьома, восьма, дев'ята лікарня. Проект фінансується коштом Європейського інвестиційного банку. Він передбав. Почай Повністю капітальний ремонт тих відділень в лікарнях, які ще залишились відремонтованому, утеплення фасадів, благоустрій територій, заміна мереж і співфінансування в цьому проекті забезпечують підприємства Камецьталь групи Метенвіст. Я хочу подякувати Олександру Борисовичу за те, що завдяки виділених коштів камецьсталь ми маємо змогу фінансувати і втілювати такі важливі для нашого міста проекти. Важкі часи гуртують нашу сталеву сім'ю камінсталь. Ми допомагаємо і будемо допомагати. Нашому місту. Ми віримо і знаємо, що наші лікарі Кам'янського готові на будь-які виклики, а ми будемо поруч і допоможемо. Значить, відділення оснащено сучасним моніторинговим обладнанням, моніторами, які спроможні відображати всі основні параметри серцево-судинної дихальних систем, дихальною апаратурою, сучасними режимами. Вентиляції легень комплектована апаратом штучної нирки для проведення ургентного гемодіалізу у пацієнтів з гострим пошкодженням нирок на тлі важкого сепсісу або оксигенних отруєннях. Працює цілодобово медичний персонал і весь колектив нашого відділення вдячний міському голові. Андрію Ленідовичу, Олександру Борисовичу, адміністрації цієї лікарні і всім тим, хто приймав участь цьому проєкті це відділення одне з найкращих в області по наданню медичної допомоги при масових травмах, при отруєннях, виробничих травмах. Надається велика допомога самим тяжким хворим, які надходять до лікарні. У нас оновлюються всі наші лікарні, і хворі знаходяться в більш комфортних умовах і краще працює. Метип персонал. І в нас є можливість залучати молодих спеціалістів, яким подобається працювати в нашій в наших лікарнях, і ми дуже цьому раді.